Zeitung äh, Berichte über Prykarpattia, über Ivano-Frankowsk, über die, über die Front, über die Soldaten, über, über die Begräbnisse, über das Traurige, aber ich schreibe auch über das Gute und das Schöne. Und immer ist meine Adresse, immer ist äh, auch hier von unserem Freund aus Radeberg die Geschäftsadresse dabei. Und wer etwas hat, schafft es dahin. Und wenn ich dann komme, ja, manchmal reicht der Bus nicht.
А, Фактично, я дуже люблю багато писати, я постійно пишу статті в саксонські газети. Це є і регіон- регіональна с- газета, і обласного значення газета. Ну, він пише багато різного про життя, про наше життя, яке відбувається тут, про наші радості, про наші біди, про те, як проходять де, деколи негарно моменти, коли похорони, коли привозять хлопців наших ховати. І це дуже йде, ну, на серце людей. І зразу внизу в статті написано е, адрес, телефон, і також є наш друг, е, який е, живе постійно.